Любі друзі, добрий день! Компанія Exdrive оголошує розіграш для власників мототехніки нашого бренду.
Якщо ти власник мотоциклу, квадроциклу або електроскутера, беріть участь в нашому розіграші.
Для цього вам потрібно зняти відео не менше ніж на одну хвилину, закинути в соцмережі, такі як TikTok, Instagram або YouTube, та відмітити нас exdrive крапка com крапка ua.
В кінці місяця буде вибрано найактивніших переможців та п'ять заохочуючих призів. п'ять учасників отримують заохочуючі призи, такі як наліпки на мотоцикл, наліпки на диски, щотки для чистки цепі, брелочки та колпачки, які світяться.
За третє місце ви отримаєте рукавиці та якісну балаклаву.
За друге місце дві банки оригінального мотюля, свічку та фільтр. За перше місце ви можете виграти наш фірменний шолом Exdrive, кросовий або інтеграл в різних кольорах.